Доброго ранку, малята! Я рада вас бачити на нашому занятті. Сьогодні до нас прийшли гості. А хто? Давайте з вами подивимось разом. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оленка зі своїм другом Іванком. Погляньте, як гарно вони вбрані. На Оленці та Іванку вишиванки. Подивіться, а що вони тримають у ручках? Так, це прапор, але це не звичайний прапорець, це прапор нашої країни. Діти, скажіть, а як називається наша країна? Вірно, молодці, Україна, правильно. Кожна країна має свій прапор. Діти, а скажіть, які кольори має наш прапор? Так, жовтий та блакитний. Верхня частина нашого прапору блакитна, така, як небо, а нижня жовта. Вона схожа за кольором на пшеничне поле. Дітки, послухайте вірш про український прапор. Скажіть мені, діти, а ви бачили такий прапорець? Такий прапор можна побачити на державних будівлях, на автомобілях, а також у руках дорослого і навіть дітей. А можливо, і у вас є вдома такий прапор або маленький прапорець. Діти, а давайте разом із вами зліпимо наш український прапор. Але спочатку нам треба з вами розім'яти наші пальчики. І ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику.
Зімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику прапорець. Почнемо з правої руки. Великий пальчик притискаємо до столу, решту пальчиків тримаємо разом і повторюємо. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Молодці! А тепер лівою рукою притискаємо великий пальчик до столу, решту пальчиків тримаємо разом і повторюємо. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Молодці, дітки!
А на цьому наше заняття закінчено. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А Оленка з Іванком з вами прощаються. Кажуть вам до нових зустрічей, до побачення.